Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні на огляді буде доволі перспективний проект Supra Oracle, в якому ми можемо прийняти участь в аірдропі і в подальшому отримати винагороду в токенах самого проекту. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переглядаємо відео, виконуємо дії, які я буду показувати. Всім гарного перегляду. Ну і перед початком давайте ознайомимося взагалі, що це за проект Supra Oracle. Це швейцарський проект, який почав свою роботу в далекому дві тисячі вісімнадцятому році. І зараз, коли вони вже налаштували та протестували всі свої технології та механізми, вони запускають свій внутрішній токен Supra. І в нас є можливість, виконавши прості дії, отримати ці токени. Таким чином вони хочуть завлікти до себе користувачів. Ну і давайте також більш детально розглянемо, що ж це таке за технологія Oracle. Це технологія, яка дозволяє обмінюватися інформацією між блокчейнами та реальним світом, тобто являється посередником. Ну, на прикладі там футбольного матча одна людина ставить на команду Б п'ятдесят доларів, інша ставить також п'ятдесят доларів на команду Б, і їхня сума становить сто доларів і депонується в смарт-контракт. І коли гра закінчиться, як же смарт-контракту дізнатися, куди і кому відправляти ці кошти, і якраз цю проблему і вирішує механізм Oracle, який витягує точні дані результатів матча і безпечно передає ці дані у блокчейн. І схожою технологією та механізмом вже займається така компанія, як Chainlink. Зараз вона знаходиться на двадцять другому місці мірового рейтингу, але Supra Oracle себе позиціонує як більш масштабний та швидкісний блокчейн і тому з легкістю зможе конкурувати з іншими схожими проектами, технологіями та механізмами. І також ми можемо бачити, що він вже працює в багатьох блокчейнах, також можемо переглянути по партнерствах, які сюди зайшли інвестори, і як бачимо тут Coinbase, Animoca, Huobi і так далі. І також можемо бачити, скільки вони вже зібрали кошти, більше десяти мільйонів. Тому я вважаю проект доволі перспективний, над ним ведеться робота і тому в нього є перспективи в майбутньому. Ну і давайте далі вже перейдемо до проходження самого аірдропа, переходити за посиланням під відео. І далі потрапляємо на ось цю вкладку. Перше, що нам потрібно, це, звичайно, зареєструватись, натискаємо Sign In. Тут вводите свою електронну адресу, придумуєте пароль і натискаєте Продовжити. Далі вам прийде код для підтвердження вашої електронної адреси, вводите його і потрапляєте вже в свій новостворений кабінет. У вас тут спочатку не буде ось цих зірочок, і також ми бачимо токени СУП. І перше, що вам тут запропонують зробити, це потрібно пройти кей уай сі. Ви спочатку можете пропустити, я просто перевірив, як швидко можна це виконати, і скажу, що перевірка дуже швидка. Я лише закінчив на телефоні цю перевірку, оновив сторінку І вже мені одобрили, що я пройшов перевірку. Там потрібно лише один з ваших документів, можна паспорт, водійські права. І здається, там, якщо ви проживаєте в якійсь країні і не маєте паспорта, просто ви документ, який підтверджує, що ви проживаєте в тій країні, і сфотографувати своє обличчя. І все. Були, звичайно, деякі трудності, що не відразу прийняли документи, просто на телефоні вибивало помилку, з другого разу все запрацювало і відправились мої документи. І за це я отримав одинадцять ось таких зірочок. І як бачимо, в мене вже стоїть тут галочка, я верифікований, і можемо переходити далі виконувати завдання. Але це не обов'язково виконувати відразу, можна його пропустити і потім вже виконати. І далі ми просто, якщо не проходимо верифікацію, натискаємо на наступне завдання. Тут нам потрібно просто натиснути Let's Go, нас перекидає на наше реферальне посилання і нам треба його просто скопіювати. Я його копіюю, натискаю Continue, сторінка оновилась і я отримав наступні дві зірочки. І також бачимо галочку, що в мене це завдання виконано. І таким чином переходимо далі. Кому незручно працювати на англійській, можна перевести для того, щоб більш детальніше ознайомитися, що нам потрібно тут робити. Далі натискаємо Next і тут натискаємо Enter Now. Далі натискаємо Continue. І все, як бачите, знову ми отримали свою зірку. Ідемо далі. Потрібно нам пройти місії. Для цього натискаємо Start Mission. Тут натискаємо Next і потрібно починати проходити місію. Натискаємо Start Mission. Я покажу на прикладі однієї. І тут нам потрібно обрати вірну відповідь. Тут неважливо, скільки попиток ви використаєте, можете клацати по різних. Ось, наприклад, натиснемо там, бачите, все, я невірно відповів. Давайте спробуємо ще раз, знову невірно. І поки таким чином не знайдете вірну відповідь, як бачите, я натиснув вірну відповідь, нажимаємо Open Case, у нас відкривається ось такий сундук, і я отримав ще додатково дві зіри. І таким чином проходимо всі ці місії, здається, їх тут зараз десять, можна натиснути сюди місії і переглянути. Як бачите, я вже першу виконав, і зараз їх тут десять місій, а вже, як бачите, з'явилась навіть одинадцята, і вже через добу буде доступна ще одна. Ну, але якщо ви не пройдете кью ай сі, у вас буде, здається, доступна тільки перша місія, тому що коли я тільки зареєструвався та переглядав цей сайт, мені відображалась лише перша місія, а тут були замочки. Але це ніяк не відображається на виконанні завдання. Як бачите, все показує, що я виконав це завдання, пройшовши одну місію. І йдемо далі. Також натискаємо Let's Go, знову натискаємо Next, нас перекидає ось сюди донизу і натискаємо Continue. Все, ми знову отримаємо свою одну зірочку. І вже, як бачите, після того, як у вас тут світяться всі ці завдання зеленим, також показується, що нас вітає, що ми пройшли всі ці завдання. Ми можемо натиснути Go to My Dashboard, і все, ми виконали всі ці завдання. І також додатково отримали плюс чотириста токенів Supra. Як бачите, вони вже навіть відображаються в мене на балансі. І також я заробив двадцять сім зірочок. Але, звичайно, ми повинні заробляти більше цих зірочок, проходити ось ці місії. Можна знову натиснути сюди, Start Mission, або натиснути ось тут зверху. І обов'язково виконуємо всі нові місії. Я також після закінчення відео пройду всі ці місії. Як бачили, їх тут виконувати дуже легко. Нам не потрібно знати ніякі відповіді, просто обираємо відповіді, поки не вгадаємо, тому тут немає ніяких складнощів. Аірдроп дуже легкий, але також не забувайте слідкувати за виходом нових місій і виконуйте їх. Також, звичайно, запрошуйте сюди партнерів, можна тиснути на реферали, тут копіювати своє реферальне посилання. За це ми також будемо отримати додатково по сорок зірочок на свій баланс. Я розумію, так, це просто поінти, за які в подальшому ми також зможемо отримати винагороди або токени проекта. І, звичайно, я сподіваюся, що аірдроп буде, так як вони навіть, бачите, зробили таку окрему сторінку для проходження цих місій, для отримання аірдропу. Але, звичайно, скільки нам нарахують та скільки будуть коштувати ці токени, ніхто не знав. Але, як бачите, проект дуже перспективний, також підкупає тим, що вже доволі довгий час вони працюють, в них все налагоджено, тому в них може бути доволі серйозний старт, тому краще пройти цей аірдроп, щоб в подальшому не пошкодувати. Тому переходимо та виконуємо. А я бажаю всім гарних заробітків, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.